Привітки усім! От дивіться, така цікава шкатулочка продавалася в Аврорі на День Святого Валентина. І от подивимося, що там у нас всередині. Такі sweet cookies, щось таке цікаве. Подивимося, відкриваємо. І дивимося. Закриті вони. О, такі цікаві печенюшки, як я люблю. До чаю якраз зробила чайок. А тут такі смачні, оскільки вони тут по три штучки чи по чотири, по три, мабуть. От якраз буде дуже класно, таке пісочне печиво різної форми до чаю чи кави. Непоганий подарунок, да? На День Святого Валентина. Завтра якраз День Святого Валентина. От, всім бажаю гарно відсвяткувати. До зустрічі, пока-пока. Завтра, можливо, ще зніму валентинки, ще цікаві будуть. Подивимося розпаковочку, що буде завтра. Пока-пока, до зустрічі.